Моє вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколиками з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні приготую крученики з курячого філе. Начинка буде гриби, горіхи, часник. Я їх спочатку протушкую, а потім з майонезом, сиром і брюссельською капустою буду запікати у духовці. Для початку я приготую начинку. Це гриби, я їх вже порізала. Ось такі в мене були гриби. На сковорідочку я виклала топлене вершкове масло. Зараз воно повністю розтане, і я покладу гриби. Ось такі гриби. Зараз я один цей зразок ще поріжу. Масло розтопилось, і я зараз додаю гриби. Гриби я кришечкою не накриваю, для того, щоб вийшла уся волога. І не солю зараз. Поки смажаться гриби, я підготую м'ясо. Нарізаю на шматочки, а потім буду відбивати. М'ясо накрила плівочкою і відбиваю. Перевертаю, знову накриваю і знову відбиваю. Ось таке тонесеньке м'ясо. І так роблю з усіма шматочками. Гриби готові, я їх виключаю. Пересипаю в інший посуд для того, щоб вони скоріше охололи. На кожен шматочок з обох боків я зараз додам сіль і перець. Спочатку тарілку, м'ясо викладаю. І далі знову сіль і перець, знову м'ясо і так далі. У гриби додаю горішки, часник, Перець і сіль. І перемішую. Ось така начинка. На кожен шматочок викладаю начинку і закручую. Ось такі вийшли. Зараз я їх дуже щільно один до одного покладу. Я не хочу їх ні зубочисткою, ні ниткою обв'язувати. Ось так от, наче голубці. Крученики я накрила кришкою, поставила на вогонь, ніяку рідину не додавала. Вони зараз самі свій сік пустять. І поки вони готуються, я приготую брюссельську капусту. Для цього я налила воду. У воду додаю сіль і чекаю, поки вода закипить. Брюссельську капусту я почистила, зрізала ось звідсіля, зайве погане листя зняла. Розрізати ось такі великі я не буду, я їх залишу, бо я після того, як відварю, буду ще запікати у духовці. Крученики форму не втратили, м'ясо вже біле, рідини багато вийшло, хоча я не додавала рідину. Зараз, поки приготується капуста, то крученики вже будуть готові до подальшої термічної обробки в духовці. Зараз вже капуста закипіла, я її проварю 5 хвилин. Капуста готова. Ось так виглядають наші крученики. Стільки вийшло рідини. Далі я їх буду перекладати у порційні сковорідочки разом з брюссельською капустою і запікати. На дно сковорідочки я виклала зовсім трошечки топленого вершкового масла. Далі викладаю брюссельську капусту. Далі майонез і сир.
Ось у такому вигляді я буду відправляти зараз у духовку, яку я вже розігріла на 200 градусів. Запікати буду до рум'яної скориночки, поки сир розплавиться. Наші крученики готові. Зараз будемо дегустувати, смакувати. Ось така чудова страва. Смачного.
Дякую. Так, що ж?
Крученики з куркою.
О, зараз попробую крученик з куркою.
Крученик з курки з грибами, горіхом, часником і брюссельська капуста.
Клас.
Капусточка.
Капусточку зараз попробуємо. Да. Такий незвичний смак, ну дуже добре.
Смачного!
Дякую, дякую.